Трагічний день для повітряних сил Збройних сил України, для кожного військового і для всієї України. Сьогодні, 12 квітня, під час виконання бойового завдання на F-16 загинув 26-річний Павло Іванов.
Так, ну і
За особисту мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, постановляю присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Іванову Павлу Івановичу, майор, посмертно. Президент України Володимир Зеленський.
далі будемо продовжувати говорити про те, як складається оперативна обстановка на фронті, не лише на Харківщині. Віктор Трегубов зараз приєднується до нашого ефіру. Це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну, ми розуміємо так, що повітряна складова, особливо в наближених до фронту районах, це дуже важливо, і це бойова робота, і це посмертне звання Героєві України Павлу Іванову, якому було лише 26 років, пілотові F-16. Це найменше, що можна в принципі зробити, і як можна відзначити цю, ну, надзвичайну так звитягу, тому що це був повітряний бій. Ми поговоримо про активність авіації трошки пізніше, але зараз я хотів би, щоб ви, пане Вікторе, загалом охарактеризували ситуацію в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця». Ми розуміємо, що це величезна протяжність фронту.
Це фактично весь схід. Ситуація у нас стабільно непроста. Висока інтенсивність боїв загалом, і вона зросла порівняно з початком весни. Висока інтенсивність боїв на Покровському напрямку, який залишається найбільш інтенсивним, також на Торецькому напрямку і на Лиманському. На Лиманському вона, скажімо так, вища, ніж вона була на Лиманському, в принципі, до цього. Тобто там у нас ще одна точка напруги зараз. Трішки менше ми можемо говорити про Куп'янський напрямок, хоча там теж є своя небезпека. На Краматорському напрямку міські бої в Часовому Яру. Новопавлівський напрямок залишається доволі гарячим. Ну, трішки менше Харківський напрямок, але слід зазначити, що коли ми говоримо про Харківський напрямок, ми говоримо лише про частину Харківщини, ту, яка входить до зони нашої відповідальності. Це, ну, умовно кажучи, в нашому випадку, якщо десь ідуть бої на Харківському напрямку, це місто Вовчанськ.
Західна половина Харківської області не наша зона відповідальності, і там своя атмосфера. Це якщо виникнуть питання щодо Харківської, Сумської області та слов, власне, головнокомандуючого Сирського.
Да, виникнуть. До речі, давайте, можливо, зараз і з'ясуємо це питання. Стосовно харківського напрямку, якраз тієї зони відповідальності, яка відноситься до ОСУВ «Хортиця», чи є ознаки підготовки росіян до наступу? Ви згадали головнокомандувача, я от це питання вам ставлю зараз.
Ну, якраз на нашому не дуже. У нас якраз все відносно тихо, бо у нас росіяни вже нападали, нагадаю, вони у нас застрягли на Вовчанську і досі на Вовчанську топчуться весь цей час. Тут мова скоріше йшла про те, що не відноситься до нашої зони контролю, а про те, що відноситься до ОК «Північ». Ось там у них, можливо, є якась підготовка. Якщо говорити про нас, ні, у нас станом на зараз лише поновлення тих сил, які, власне, постійно намагаються проходити у Вовчанськ, постійно несуть там втрати. Ну от зараз вони в стані поновлення. Взагалі у нас харківський напрямок вважається найспокійнішим з усіх, бо там боєзіткнення не кожен день. Він єдиний такий. А на всіх інших напрямках щодня. Ну, щодня, а на деяких по сотні за день. Ну, то сотня це зараз на Покровському буває таке, але це скоріш максимум. Але кількадесят на день це стабільно на більшості.
А чи спостерігаються спроби облаштування переправи через річку Оскіл?
Так, спостерігаються.
Наскільки активним є сьогодні цей процес і як це організовують росіяни?
Вони в першу чергу намагаються робити це за допомогою легких транспортних засобів, як то човни, а також намагаються наводити мости, в тому числі бронемости, понтонні мости і так далі. Не дуже вдала ідея в останньому випадку, бо такі дуже швидко знищуються.
Пане Вікторе, стосовно Покровська, от ви на початку зауважили, що це один із таких найгарячіших зараз секторів. І ми з вами спілкувалися буквально 2 дні тому. Ви говорили, що росіяни пробують з південного заходу обходити місто Покровськ, оскільки вони не можуть просунутися, ну, в лобову, так, якщо можна так виразитися. Чи є спроби, в принципі, по захопленню Покровську, чи більше йде якраз акцент на фланги міста?
Насправді вони намагаються там давити на трьох напрямках. Перший напрямок – це обход міста з західного боку, другий – це Новопавлівський, у бік Новопавлівського напрямку, і третій – це траса на середину траси Костянтинівка, Покровськ-Костянтинівка.
І
Я дуже попрошу вимкнути.
Так, успіхів не мають.
Жодного, звісно, що жодного, насправді. Звісно, що жодного ані там, ані там, ані там. Але, тим не менш, вони докладають там дуже сильних зусиль. Особливо сильні зусилля вони деякий час докладали на півночі, я маю на увазі в намаганні обходити з західного боку. І, власне, там вони зазнали найбільших втрат впродовж 2 місяців. А зараз більше, скоріше, зусилля перекладають на середині тераси Покровсько-Цетинівка.
Вікторе, дякуємо за інформацію. Віктор Трегубов, майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.
Ми за мить повернемось.